Всім привіт! Дійшли ми з мамою такого висновку, пушок, що найкраще знімати городи квітники в пасмурну погоду. Тоді не так оці камера кольори гарніше передає, квіти як квітнуті і так далі. Ну, але як бачите, про пасмурність навіть і не мріємо. Вчора ото з'їздили на город, було трішки пасмурно, а потім пушок. Та не скавчи. І приїхали, і в обід, як виглянуло сонце, і почалося пекло. Бо земля ж волога, воно все випаровується. Це вийшла на город, думала з кавою, ну, поки котенята їли, я каву попила. <laughs> Поки снідали котенятка. Ось, царська борідка, у нас баба Милашка так називала, але в неї росла завжди тільки отака рожева. Тільки рожева. А це вже я придбала поза тому році насіння, то тут уже і біла, і з жовтими прожилками, і помаранчева з рожевим. І яка ж вона тільки гарна. Це однорічник, хто не знає, вирощується з насіння. Після дощу й огірочки повеселішали. Що хочу сказати, найбільше з оцих Аякс, Альгамбра, Пасемонте і Шакті найбільше сподобався нам Шакті. Навіть виграє набагато більше в Аяксу. Зав'язь іде просто пучками, просто пучкова зав'язь. Побагато вчора вибрали. Ну, отут я навіть не знаю, де тут який кущ, але він просто йде. О, дивіться, бачите, як іде? Побагато він зразу. Дуже гарний сорт. На наступний рік обов'язково його братиму, хоча він і дорогенький за десять насінин. Ну, також під агроволокно, що я висіяла, висадила була от два кущі дині. Думала, з них діла не буде, а вони почали зав'язуватись. Сорти. Сорти тут не знаю які. Так, ладно, вже сюди дійшли. Давайте покажу перець. Ой, мама казала, десь тут треба підставити, бо хилиться перцю дуже багато. В тому році я вирощувала, отам у нас, де була цибуля, був перець, дуже багато його було. І з, із фаворитів, які в тому році були сорти, я назбирала насіння і насадила цього року. Насіяла в кінці лютого, я рано не сію, в кінці лютого тут і З назви тільки я знаю, що тут ротунда жовта і червона, а інші вибирала по, по красі. По красі, і щоб, дивіться, які, скільки там зав'язі, до якого не підійди. Ось жовтий вже починає стигнути. Зав'язі дуже багато, і я пізнаю по вигляду, я пізнаю ті перчинки, з яких я в тому році збирала насіння. Це які велетні. Насіння в мене було не еф один, тому сміливо можна було збирати. І в цьому році так само зберу із тих, що сподобалися. Дивіться, який здоровий. Це, певно, червоний був такий велетень здоровезний. Ось уже жовтіє. Дуже гарний перець, дуже. Ось, дивіться, поставили кирпичинку, тому що зав'язі настільки багато, що він просто хилиться. І тут цьогоріч перчинки якісь не дуже, самі рослини не дуже високі пішли, не дуже високі. А зав'язі на них дуже багато. Ось червоніє вже. З нас вистачить. В тому році було дуже багато. Переїли. Помідори починають стигнути, вже виривали ми, а, як він зветься? Ось він. Кібіц. Кібіц. Ранній, але в нас він тільки починається. Що значить, <laughs> вже набридло самій повторяти, що в нас було дуже холодно. Так, давайте, то я зайшла з того боку, глянемо, що в нас тут люфа робить. А люфа, хоч і пізно, але набагато раніше, ніж в тому році в мене, почала зав'язуватися. Зав'язувати, ось, а не скидати цвіт, а то обцвітеться і жовтіє з часом. А це вже почала залишати плоди, вони не пропадають, а вони потрошку ростуть далі, бачите? Ну, звичайно, вона має бути більшою, але ми північ. Для півночі вона, он висить, нормальна. Ось так вона квітне, вже доплелася і починає верх заплітати.
Бачите, дуже багато зав'язі. Ще цілий серпень попереду, вересень. У мене взагалі в тому році одна рослина дала три плоди, і вони зав'язалися. Отакі вони були, отакі на початку чер... О, червня, на початку вересня. Так що насіння точно буде, хто хоче. Тут взагалі ряд із тих, тут майже ті, що посаджені були, повторно я насівала. Повторно розсаду насівала. Он, дивіться, також он висить. Може отак ходить і не бачить, що воно там сховане в кущиках і висить. Ще стільки цвістиме, ну тут набагато пізніше. Буває, який день виходиш, аж ось куди поплилась <laughs> крізь квіти. Буває, який день виходжу йти з бусею гулять, а вона зранку цвіте стіною. Бува, коли ось як зараз, лише кілька квіточок. Ось. Пустоцвіт, куди ж без нього? Це ж чоловічі квітки мають бути. О, на цьому, на цій стороні ось учора. Бачите, учора багато цвіло. Сьогодні значно менше цвіте. Ну, як серпень. У нас на півночі здебільшого серпень – це помідорний місяць, тому помідорів ще буде, бо зав'язі. Ого, дуже багато зав'язі на оцих кібіц. І вже ми зривали, спробували. Нам дуже сподобався він на смак, дуже. Малина вже цвіте в дворі. Стільки бджіл гуде, і в дворі вона значно вища. Ну, там вологи вона отримує більше. Так, що тут мої дині? Думають вони. Он, дві, дві щось думає отам. Мені оця цікава, чи пора її вже виривати, чи ні. Вона змінила колір, але шкірка в неї і не повинна бути жовта. Може її попробувати уже. Всередині вона має бути помаранчева, але вона змінила колір, вона вже не отака металевого кольору, а світла-світла зробилася. Не знаю. Не знаю.
Вирвати одну на пробу можна і вирвати. На осінь у мене буде, а може і взагалі не буде полуниці оцієї, як вона зветься, Азія і Хоней суміш, тому що вона вже в мене в рядках давно, загусто, не те, що загусто, вона просто вже, напевно, виснажилася і дає дуже мало діток. І вони он такі негодні, можна сказати. Негодні. Може на весну, якщо я залишу цей кусочок, якщо я його залишу, звичайно, то може буде на весну, не знаю. Ой, як мені оці чорнобривці подобаються. Це лимонні, в дворі є помаранчеві. Це я в тому році у дівчинки з Фейсбуку купувала насіння, хочу розвести. Вони в реальності, вони як розкриваються, особливо помаранчеві в квітнику. Вони такі кучеряві, кучеряві, такі цікаві, цікаві дуже. І он там поміж капустою вони. Так, що тут робиться? Бур'яни, що поли, що не поли. Морозці тут різних сортів у мене на осінь будуть, хто бажає. Гарно накущується. Це о, хризантема жовта. Вона дуже примерзла, два рази так примерзла навесні, що у висоту дуже і не пішла. Ці огірочки вже ж ми їмо. Так, мої дельфініуми. Ви подивіться, як вони водночас почали випускати стрілку. Хто хоче зараз, хто хоче на осінь або на весну. Кольори тут будуть, ось, напевно, буде рожевий, чогось мені здається. Ви бачите, ось і ось це одного, по-моєму, сорту. Однаково йде зав'язь бруньків. Бруньки заложені однаково. Ось квітне один. Мене вже питали, але, певно, людям дорого. Хочуть, мабуть, за двадцять гривень, щоб це було. І ось, бачите, навіть хлороз не мішає їм викидати стрілку. Ось який красень. А, а ось це в мене такий. А ні, не такий. У мене синіший у дворі. І дивіться, він не такий світлий, як той, трішки темніший. Ось, по-моєму, чисто білий. Чисто білий. Ось полола, все викидала, знову заросло. Це навіть не знаю, який я, бо він у нього й листя, і він викидає он стрілку взагалі не так, як оті.
Взагалі не так. Огірки поплелися. Маточники хризантем, які я, може, і думала б викинути, а потім подивилась по інтернету. Це хризантеми, від яких я повідділяла живці, і вони в мене окремо. А це тут такі залишились обрубки. Я їх посадила, і на диво вони прийнялися. І дивіться, який маточник. Боже, скільки на наступний рік він дасть живців. Це жовта хризантема мультифлора. І тут цвіте все, тут цвіте, помідорка лежить. Льон ось прополювала, він знов заростає. Що тут по кавунчиках? Лежать вони. І ось квасоля вже сохне. Полуничка розділяється, щоб не змішувалася, бо це різні сорти. Різні сорти. Ось тут можна собі понасаджувати, щоб було два рядки гарних. Морква росте, буряк росте. Так, що тут по моїх сухоцвітах, бо я вчора не приходила. Може, пора вже нарізати, чи завтра хай. Ух ти, який чудовий рожевий колір буде, він тільки нарощує. Він тільки нарощує. І тут ось тільки нарощується, невідомо, який ще буде, ось однакові сорти. Фіолетовий. Клас, клас. Я ж ось полола, оце що не бачила, що це такий бур'ян тут росте. Ось такий. У мене кущ, по-моєму, його тільки лимонний такий. То жовтий, а то лимонний. Ну, не подобається, як мені телефон це передає зараз. Він занадто яскраво кольори передає. Чудовий такий, ніжно, ніжно-рожевенький. А ось який. І білий він є. Я брала суміш, брала синій, брала ось такого кольору. Це точно я брала в людинки, у дівчинки з Фейсбуку. Суміш. У суміші вийшов жовтий, лимонний, вийшов ось такий білий. А ось такий вийшов, я не замовляла, він дуже такий пишненький, гарненький. І Має бути ще синій, але бачите, ще, ще тільки гілочки, ще тільки у зародках. <clears throat> Ну нічого, кармик така рослина, що дає квіти аж до заморозків, до морозів. Оцей надзвичайно гарний. В букети буде шикарно. А ось, ой, який гарний, ніжний, ніжний. Як ото в мене був ротанг кольору маршмеллоу, так і оцей. І він не просто, він, якщо придивитися, то там рожеве з білим чередуються квіточки. І жовтий тут є двох сортів. Є жовтий ось з такими гілками, товстими, такий він незграбний. Ось. Такі, бачите, дивіться, які в нього, дивіться, які в нього гілки товстелезні. А є жовтий ось з такими гілочками. Тут навіть і листя на ньому немає. І він трішечки такий яскравіший. Ну, хай ще сьогодні цвіте, бо в мене там ще сохне. І тижня не пройшло, як я полола, і знову заростає. Це мої хризантеми. Дивіться, який уже кущ. Це із тих кущів, що я в тому році замовляла. В мене у дворі я розсаджувала, хто мене постійно дивиться. Ото за туями я в тому році, що садила дітки. А мені писали в тому році, що це вас надурили і ви не мультифлору отримали. Ось дивіться, я навесні прочеренкувала один, ну два кущі я тут поки що бачу, два. Ну, може, де ще розцвіте, але поки що я отам тільки жовту бачу. Це все жовта, крім он того кущика. Я оце навесні е, живцювала, оце живець, він не прищеплений, верхушку я ні разу не обривала, так само, як і ось, ні разу. Вони цвіт у мене не викидали, так як знаю, дивилась по інтернету, у багатьох почала мультифлора викидати цвіт, тому що то холодно, то тепло, і вона вже думала, що осінь прийшла. Ні разу. І оце дивіться. Мені це дуже схоже на шароподібну хризантему. Хай вона заквітне, по-моєму, це може бути або біла з фіолетовим, щось таке. Але дивіться, з, з однієї, з отакої, з однієї цурпалочки, отак, з одного такого живця, ось, отак, вона оце все наростила. І там так само. Не знаю, чи буду я їх обох виставляти. Якщо вони одинакові, то одну з них я продам. А залишу одну собі, якщо в мене в, в дворі не залишилось такого кольору, щоб далі її черенкувати, живцювати. Вибачаюсь на наступний рік.
Тоді, ось <clears throat> більше місяця тому, ні, десь місяць, місяць тому, так, місяць тому, я ті, що в мене в тому році я замовляла десять штук їх набір різних кольорів, я їх у квітнику викопала кожну, від кожної повідділяла живці, бо наросли з весни. З весни не було, а потім, ну, червень місяць вже наросли вони. Відділила, посадила трішки у квітнику там і ось до додатковий ряд посадила ось тут ще. Ось тут і тут, де жовта моя не прийнялася, ось також. Ось кущик і, і он кущик. І ось кущик. Оце жовта щось чахне, не знаю чого. А їй там щось підгризає. І ось кущик. І також, дивіться, я її не прищеплювала нічого. Ну, воно, звичайно, нетоварний у неї дуже вигляд, вона цвістиме, все буде з нею гарно. Просто м- пізно вона вже проживцьована, ну, місяць, ну, липень. На початку липня вона живцьована, чи там кінець червня, в крайняк так до, до липня поближче. Ну, це пізно для хризантеми. Але, дивіться, тут також різні кольори з тих, що я торік замовляла. Також буду розвивати, дивіться, череночок був такий височенький, отак, але він був один. І дивіться, за оце за місяць вона вже отак накущилася. Думаю, що також це непогано. Ну, дочекаємось, коли вже почнуться відкриватися бутони. Ну, жовтої в мене буде багато. І вона, знаєте, цвіте вона, ця жовта, треба подивитися, який це сорт. Вона цвіте шариком. Квіти в неї дуже, дуже в неї потужна віддача. Вона як цвіте, вона, ну це просто шар. Це просто шар із жовтих квітів. Також сама живцювала з однієї отакої гілочки оце. Оце утворюється така краса. Через... Уявіть, яка вона буде через місяць. Треба її підживити. Я думаю, вона буде шикарна.